У неділю у Сумах змагались юні каратисти. Спортсмени з Сум та Сумської області, Харкова та Полтави змагались за зимовий кубок клубу «Прогрес».
Це наш традиційний відкритий клубний турнір. Другий рік поспіль він уже проводиться як регіональний турнір із запрошенням Харківської області, Полтавської області.
Юнаки та дівчата від 6 до 15 років розіграли 52 комплекти медалей.
Це перший старт в 2023 році. Ось, так би мовити, виходимо на новий рік, перші змагання. Ну і плюс змагання для, скажімо так, для встряски дітей перед більш потужними змаганнями.
Головне, на що настроює їх, це зараз закріпити той досвід, який вони вже отримали на клубних змаганнях, і ті новачки, які ще не були на такого рівня змаганнях, отримати досвід як таке, можна сказати, агресивне тренування. Тому що деякі з них взагалі таких спортсменів високого рівня не бачили. А тут і Харків, і Суми, і Полтава, і тому є і сльози, і радість різне. Ну, медалі є.
Це великий для нас досвід, то щоб ми його не втрачали, щоб діти навпаки заохочували себе продовжувати займатися цим видом спорту і для того, щоб вони підтримували себе здоровими.
Приїхали сюди для того, щоб позмагатися, перевірити свій рівень, щоб розуміти, яку роботу нам виконувати далі, які помилки, які позитивні сторони. Саме тому ми приїхали на цей чемпіонат.
Ми привезли всього лише десяток людей. Це для нас якби обкаточний турнір. Вони, наші спортсмени-новачки, змагаються з такими самими новачками. І для того, щоб продемонструвати свій рівень майстерності і доказати, що Полтава теж може завойовувати свої місця.
Перше командне місце посіли вихованці клубу «Прогрес», які здобули 24 золотих, 16 срібних та 30 бронзових медалей. З 12 золотими, 13 срібними та 17 бронзовими медалями на другому місці завершили турнір каратисти сумського клубу «Вадакай». Самурай з Глухова та Шостки фінішував на третьому місці. 5 золотих, 7 срібних, 11 бронзових нагород. Олександр Качанов, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.